Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – створення малюнків з кривих і ламаних. Однією з основних особливостей роботи з векторним зображенням є робота з кривими. У векторній графіці використовують так звані криві Безьє. Сьогодні ми виконаємо з вами завдання «Намалюємо яблучко». Перед вами сторінка тридцять три. Нагадую, працюємо ми в програмі LibreOffice Draw. Отже, розпочинаємо створювати яблуко. Для початку нам необхідно взяти еліпс. Беремо інструмент для малювання еліпс і розташовуємо на нашому листочку. Задаємо йому червоний колір. Беремо заливку і колір контуру однаковий. Щоб надати еліпсу форму яблучка, перетворюємо його на криву. Натискаємо праву кнопку миші, шукаємо команду «Перетворити в криву». Натискаємо на кнопочку, яка називається «Вузли». В нас стають доступні наступні кнопочки. Перемістити вузол, додати вузол. На еліпсі з'явилися додаткові вузли. Ми ці вузли можемо переміщати, можемо додавати нові. Для створення яблучка нам необхідно зробити ось такі команди, які я виконую. Тут буде невеличка виїмка, і ось цей вузол ми також трошки вдавимо всерединку. Ось таким чином у нас з'явилося яблучко. Вже форма більше схожа на яблучко. Далі необхідно намалювати плодоніжку. Її будемо малювати з паралелограма. Паралелограма. Він знаходиться в основних фігурах. Паралелограм. Малюємо паралелограм. Можна збільшити масштаб, щоб було зручніше працювати з ним. Перетворюємо паралелограм на криву. Додаємо додаткові вузли для викривлення, щоб надати більш природню форму плодоніжки. Так, бачу, тут необхідно додати точечку і змінити її місце положення. Так, задаємо колір. На зразку у нас контур темніший, а заливка світліша. Так, додамо тут вигнуту лінію для того, щоб надати ефект об'єму. Для цього обираємо полілінію, теж темного кольору, як контур.
Збільшимо трохи товщину цієї лінії. Розташовуємо полілінію на плодоніжці, зменшуємо масштаб, виділяємо ці два об'єкта і згруповуємо, щоб сприймалось як один. Розташовуємо плодоніжку на яблучці. Далі будемо формувати листочок. Для цього ми візьмемо замкнену полілінію і намалюємо ось таким чином. Ви пам'ятаєте, що ми можемо малювати збоку від листочка робочого, але потім обов'язково вернути на листочок. Отже, намалювали за допомогою полілінії криву. Ми вже її не перетворюємо, оскільки вона вже є кривою. Так, і переміщуємо точки, які нам потрібні для формування листочка. Якщо якась точка є зайвою, ми її прибираємо, натискаючи на кнопочку «Видалити вузол». Формуємо листочок. Задаємо колір і контур темнішим. Темнішим також намалюємо прожилки. Так, домалюємо наступні прожилочки. Задамо колір. Таким чином, із полілінії в нас утворився листочок. Щоб надати природній блиск яблуку, зробимо блік, використовуючи рівнобедрений трикутник. Використовуємо трикутник, блік у нас буде білий, заливка біла, контур лінії білий. Зараз я не знайду його. Ось таким чином зробимо. Перетворюємо трикутник на криву. Додаємо вузли для того, щоб трикутник мав вигини відповідно до вигинів яблучка. Цього разу яблучко вийшло ось таке. Ваші яблучка можуть з'явитися трошки інші. Зменшуємо масштаб, знімаємо вузли, виділення вузлів, виділяємо весь малюнок і згруповуємо його.
Таким чином, у нас з'явилося яблуко. Для створення цього яблука ми використовували інструмент еліпс, а також криві полілінію і полілінію з заливкою. Збережіть ваш малюнок у файл з назвою «Яблуко» командою «Файл зберегти як». У діалоговому вікні, яке відкривається, вказуємо папку, куди її зберегти. Наприклад, це в мене буде папка «Документи». Називаємо файл «Яблуко». Зберігаємо. Робота виконана.